Слово має народний депутат, один з видатних діячів національно-визвольного руху Mykhailo Horyn. За ним Володимир Черняк.
Вельмишановне товариство, високоповажені пані і панове, на наших очах розпадається остання в світі імперія. Потужна хвиля національно-визвольних демократичних рухів охопила десятки поневолених народів. Під їх тиском імперський режим годує нас обіцянками про демократизацію. Але в імперії демократія неможлива, в колонії свобода особистості – абсурд. Нас не повинні заколисувати обіцянки, хоч їх список невпинно зростає відповідно до зросту національно-визвольних рухів. Ще недавно говорили про федерацію, сьогодні готові прийняти конфедерацію, тільки б зберегти єдність агонізуючої імперської структури. З досвіду знаємо, дайте тільки себе в руки взяти. Ми повинні пам'ятати, що маємо справу з найжорстокішою імперією ХХ століття, яка постійно винищувала еліту нації – наукову, релігійну, політичну, мистецьку. Імперські народи пережили такі потрясіння і репресії, що геноцид загрожував самому їхньому існуванню, а безперервне пограбування багатств поставило їх на грань напівголодного існування. Це своєрідна контрибуція, яку сплачує наш народ імперському центру, перевищує розміри будь-якої встановленої завойовниками. Окрім того, імперський режим залишив нам у спадок пошматоване тіло української нації, на протязі століть вбиваючи клин між окремими регіонами, нацьковуючи схід на захід. І сьогодні ми мусимо одночасно здійснювати три великі завдання: домогтися консолідації нації, розвалити імперію і побудувати українську самостійну державу. Ця наша своєрідність диктувала нам розробку тактики. До тактичних завдань ми віднесли такі. Перше. Консолідація української нації. Ми усвідомлювали, що саме тепер вирішується наша доля. Ми домовка до участі в передвиборній кампанії, участь в виборах, а згодом і в роботі Верховної Ради.
Пропаганда наших ідей за кордоном, захист прав наших громадян. Всі ці проблеми розв'язувалися секретаріатом. Я мусив би звернути зараз вашу увагу на дуже прозаїчні речі і розповідати вам про те, що робив кожен відділ. Але думається, що значна частина делегатів добре знайома із роботою секретаріату, знає його добрі і гірші сторони, знає його сильні і слабі місця у їх роботі. Тому зверну вашу увагу тільки на деякі аспекти. Я поставив найважливішим завданням питання консолідації української нації. Ми схилялися до думки, що психологічний бар'єр між регіонами України і далі поглиблюється, на плечі якого лягли оці великі масові заходи, називався нас відділом масових заходів. Він провів 15 мітингів, маніфестацій. Особливо хочу відзначити мітинг, проведений спільно із Організацією національних меншин «Дія», а також мітинг, присвячений захисту блокованої у свій час Литви. Ми дуже багато уваги приділяли міжнаціональним стосункам, і я вам скажу, що наша політика, національна політика на Україні увінчалася успіхом. І сьогодні ми можемо з гордістю сказати, що на Україні досі немає інтерфронту цієї п'ятої колони національно-визвольних рухів, яка так багато шкоди принесла балтійським народам. Перебуваючи за кордоном, я завжди зустрічався із такою думкою: а рух, рух, там, де є рух, там нема міжнаціональних конфліктів. І ви знаєте, нам не раз приходилося гасити полум'я міжнаціональних конфліктів, які хотіла розпалити партократія. Ми на протязі року прийняли кілька звернень проти антисемітизму, звернення на консолідацію нації, звернення до військових. І в результаті цієї пропагандивної роботи, думаю, нам вдалося попередити міжнаціональні непорозуміння. Значну роботу секретаріат руху приділяв створенню інформаційної сітки руху. На першому засіданні секретаріату у вересні минулого року ми створили інформаційний центр руху. Спочатку його очолила секретар Марія Кузенко, згодом Віктор Лінчевський. Інформаційний центр почав випускати бюлетень «Вісник руху», вийшло 6 номерів, згодом оглядач 16 номерів, газету «Експрес-новини» 40 номерів, а також прес-реліз 60. Центру можливо лише в тому випадку, якщо ми завершимо створення всеукраїнської Структури, яка охопила би краєві організації, районні осередки, заводи і села. Ви гляньте на наші повідомлення в пресі. Вони рідко опускаються до рівня району, а про село і підприємство згадується хіба що з приводу страйку чи мітингу. Без щоденної оперативної інформації з місць нам тяжко тримати руку на пульсі політичного життя нашого народу. Ще одна дуже важлива проблема. Ми видаємо біля півсотні газет краєвими організаціями руху. Хоч їх рівень не завжди високий, але переповнені вони цікавою інформацією. Нам негайно потрібно наладити обмін газетами між краєвими організаціями руху. Без широкого розмаху, своєчасного інформативного забезпечення руху я не мислю собі успіхів цієї масової організації в досягненні нашої спільної мети. Давно вже потрібна рухові щоденна газета. Газета високого професійного рівня, котра могла б витримати конкуренцію з кращими офіційними періодичними виданнями. Газета масова, з кількасоттисячним тиражем, здатна проникнути в найвіддаленіші куточки нашої України. Ви знаєте, що в розробці нашої тактики велике місце займала участь в підготовці до виборів, участь наших депутатів рухівських у роботі Верховної Ради СССР, УРСР. Керівником цієї роботи був молодий відповідальний секретар Сергій Одарич. Уже у вересні минулого року був організований семінар для активістів руху у місті Ризі, де заняття проводили лідери Народного фронту Латвії, представники руху Асема, Володимир Молява, Марія Кузенко, В'ячеслав Іськів, Семеренко, Лавринович та інші мали змогу ознайомитися з досвідом Народного фронту Латвії по підготовці до виборчої кампанії. Були проведені відповідні дослідження. Осередок, який очолив Одарич, почав видавати газети за народний парламент і за час передвиборної кампанії випустив таких 7 номерів. На протязі передвиборної кампанії осередок руху випустив біля мільйона листівок, присвячених підготовці до виборів. На рахунок руху прийшло тисячі скарг з приводу порушень виборів. Ці скарги були відправлені в Центр виборком, але успіху у розгляді ми не мали. Після закінчення виборної кампанії цей осередок нашого секретаріату займався контактами із депутатами, готував депутатам матеріали під час підготовки їх відповідних законів.
Рух після свого виникнення був підданий такому пресованому наступу відвідувачів. Кожен день секретаріат приймав щонайменше 50-60 людей. Люди йшли у рух з метою, аби розказати про свої клопоти і з надією, що саме рух може вирішити ті проблеми, які не вирішуються в партійних і державних кабінетах. Секретаріат руху організував юридичний відділ із трьох людей, і за той короткий час було розглянуто 240 скарг, було прийнято кілька сот відвідувачів, було виграно кілька справ по звільненню активістів руху. Я вважаю, що у тому напрямі ми і надальше будемо працювати. Рух є багатомасштабний і він торкається всіх тих питань, яким живе наш народ. Не так давно при Рухові утворилася жіноча громада руху, і хоч вона наймолодша структура у нашому секретаріаті, але вона дуже багато зробила, вона гуманізує наші стосунки, вона відроджує наші традиції. І першим таким великим ділом їх було це підготовка листівок до свята Пасхи із закликами до пасхального милосердя. Коли відбувався похід наших студентів, а потім голодування наших студентів, наша рухівська громада жіноча варила там всякі для студентів голодуючі напої і страв, допомагала їм виходити з голоду, словом, проявила себе як дуже активна і не така справді харитативна організація. Ми виходили з того, що рух повинен не тільки утверджувати структуру на території України, але разом з тим розповідати про те, що в нас відбувається поза межами України. Був створений відділ зовнішніх зносин. За той час він налагодив контакти із десятками громад українських поза межами України. Це Канада, США, Франція, Бельгія, Німеччина, Польща, Румунія, Чехословаччина, Великобританія, Бразилія, Аргентина, Австралія. Ми нав'язали тісні контакти, і ті контакти мали чисто діловий характер. Наша громада із-за кордону українська допомагала нам організовувати інформаційну службу, забезпечувала нас технікою, і ця техніка зараз пішла в області і вже працює на нашу справу. Пропаганда української ідеї поза межами України відбувалася відразу після з'їзду руху. Поїздки Дмитра Павличка, Володимира Яворівського, Івана Драча, Павла Мовчана за кордон не тільки розкрили перед нашими громадами Великий могутній народний рух України, але переконали і представників англомовного світу про те, що на Україні народилася організація, яка підтримується цілим народом. І я вам скажу, що в результаті цих поїздок ми відразу їх відчули. До нас у секретаріат почали появлятися представники посольств цілого ряду країн. За той короткий час ми прийняли представників посольства США, Канади, Бельгії, Франції, Англії. Не говорячи вже про те, що майже весь континент європейських журналістів різних ділових кіл проходив через секретаріат. Все це, що робилося, я вважаю, є певним досягненням, але разом із тим є і певним недоліком. Ми робили це на аматорському рівні. Ми не розробляли нашої зовнішньої політики. Ми контактували і навіть не закріплювали цих контактів. Але зараз прийшла зміна у післявоєнному порядку Європі. Закінчилася, будуються нові відносини. Але ці відносини будуються з Москвою, а не з республіками. З Москвою, а не з Україною. Нам потрібна українська політична думка, яка повинна працювати над закордонною політикою, виходячи з українських інтересів і центрального положення України у Європі. Ми повинні прогнозувати, якою Україна буде завтра. І цією науковою роботою повинні займатися рух, бо дипломатія офіційна – це одна справа, а дипломатія народна, коли зустрічаються тисячі представників України із тисячами представників європейських і західних народів, це є той рівень, який дає нам можливість показати, що Україна є і що вона прагне до того, щоб бути достойною у сім'ї вільних народів.